Вітаю, шановні 9 класи, і сьогодні ми, продовжуючи наш вступ, повинні визначити загальну характеристику українських земель на початку 19 століття. В основному сьогодні ми з вами звернемо увагу на мапи, як українська територія існувала в 19 столітті між двома імперіями. Зверніть вашу увагу, будь ласка, на цю мапу. Це мапа середини 18 століття. У нас ще існує Запоріжжя, ще існує Гетьманщина, хоч і лівобережна лише, навіть ще Слобідська Україна існує зі своїми установками, так скажемо. І територія України входить правобережжя в Річ Посполиту, Закарпаття в Угорщину, частина українських земель входить в Російську імперію і Гетьманщина Запоріжжям теж, Кримський ханат і Османська імперія панують на півдні. Але ми вже з вами знаємо, виходячи із попереднього матеріалу, що в другій половині 17 століття Російська імперія ліквідує спочатку Гетьманщину, а потім і Запорізьку Січ. І мапа змінюється ось до таких картин, як ви бачите зараз на екрані. Кримський ханат трішки розширився, ви бачите, і Російська імперія теж розширила офіційний свій вплив. Вже не бачимо ми на цій мапі Гетьманщини та Запоріжжя, ми бачимо типові губернії, як це було прийнято поділяти на території Російської імперії. Така ж ситуація складається і на Заході. Ви бачите, що вже після поділів Польщі у нас відбувається приєднання в 1772 році і 75 році Галичини та Буковини до Австрійської імперії. На кінець 18 століття в 1793 році ми бачимо вже ось таку мапу. Більшість українських територій вже в складі Російської імперії. Південь у нас приєднаний в результаті російсько-турецьких війн. В 1783 році, як ви бачите, вже анексований Крим, якому нібито обіцяли незалежність як незалежну державу. Також ми бачимо, що в 1793 році в результаті другого поділу Польщі приєднано до Російської імперії такі українські землі, як Брацлавщина, Київщина і частково Волинь. В Речі Посполитій залишається невеличка частка, але після третього поділу Польщі і ця мапа змінюється. І що ми бачимо з вами на початок 19 століття?
На початок 19 століття ми з вами бачимо ось таку мапу, і на майбутні 150 років від кінця 18 до початку 20 століття українці перебуватимуть під владою двох імперій. Як ви бачите з мапи, 80% українського населення перебуває під тиском Російської імперії. Решта 20% населяли Австрійську імперію Габсбургів. Російська та Австрійська імперії являли собою величезні територіальні конгломерати, численне населення яких складалося з різних за етнічними та культурними витоками народів. Від населення вимагали абсолютної покори і вірності, вважаючи це не лише політичним, а й моральним та релігійним обов'язком. Що ж, ми з вами поговоримо конкретно про поділ українських земель у складі Російської імперії. Наприкінці XVIII століття Російська імперія оволоділа Слобожанщиною, Лівобережжям, Правобережжям та Півднем, що становило близько 85% земель, заселених українцями. Підвладні Росії території називали Наддніпрянською Україною або Наддніпрянщиною. На українських землях було поширено загальноімперський адміністративний територіальний устрій. Було запроваджено поділ на губернії, а це основна адміністративно-територіальна одиниця в Російській імперії. А губернії поділялися на повіти. Це адміністративно-територіальна одиниця, що існувала на українських землях до 1923 року. В свою чергу губернії об'єднувались в генерал-губернаторства, до складу якої входила одна або декілька губерній, і такий поділ існує до 1917 року, тобто до Лютневої та Жовтневої революції. Наприкінці 18-го, в першій половині 19 століття імперський уряд став запроваджувати нові адміністративно-територіальні одиниці генерал-губернаторства. Влада генерал-губернатора, особливо на підкорених імперії землях, мала характер військової диктатури. Він був наділений практично необмеженими повноваженнями, зосереджуючи військову, адміністративну, судову та фінансову владу на підконтрольній території. На посади губернатора і генерал-губернатора імператор призначав представників дворянства, зазвичай російського. Адміністративно-територіальний устрій українських земель в Російській імперії не враховував історичних традицій адміністративного устрою Наддніпрянщини і мав на меті привести їх у відповідність до інших регіонів у її складі.
В імперських колах стосовно українських землях використовували інші назви. Правобережжя називали Південно-Західним краєм, Південь називали Новоросією, Лівобережжя і Слобожанщину називали Малоросією. Частина суцільно заселених українських земель опинилися за межами 9 українських губерній. Це великі райони Кубані та війська Донського, Воронезької, Курської областей, Гродненської, Мінської, Могилівської губерній, Люблінської губернії і також частина Бессарабії. Таким чином, адміністративно-територіальний поділ в Російській імперії не враховував географію національного розселення українців. У складі Російської імперії наддніпрянські українці опинилися в політичній системі, життя в якої суттєво відрізнялось від звичних їм умов. Російська імперія була великим територіальним об'єднанням, що складалося із центру та підвладних територій, заселених різними народами. Вона мала централізовану систему управління на чолі з імператором. Виконання законів та розпоряджень уряду покладалося на численне чиновництво, яке для населення імперії було безпосереднім уособленням влади. За часів Гетьманщини і перебування у складі Речі Посполитої українцям не доводилось стикатися з усевладдям місцевого чиновництва. Одним із головних завдань чиновників було збирання податків. Проте витрачалися вони перш за все на задоволення вимог центру, а не місцеві потреби. Від населення українських земель вимагали абсолютне підпорядкування влади. Усіма засобами впливу в підданих намагалися виховати покору та вірність, наголошуючи, що це їхній моральний та релігійний обов'язок. Відтак більшість населення поступово пристосувалися до імперських порядків і вважали їх цілком правильними. На Дніпрянщині постійно розміщувались значні військові формування російської армії, утримання якої стало важким тягарем для місцевого населення. Водночас для представників сімей української еліти військова служба була можливістю зробити непогану кар'єру. Новою особливістю життя українців під імперською владою стала його детальна регламентація. У попередні часи як козацька старшина, так і польська шляхта ніколи не видавали розпоряджень щодо впорядкування питань повсякденного життя. Імперська влада, навпаки, прагнула регламентувати життя своїх підданих на території всієї багатонаціональної держави за єдиними стандартами.
У ставленні до Наддніпрянської України уряд імперії постійно підкреслював, що її землі є давньою і невід'ємною частиною Росії, яку вона на деякий час втратила. Уособленням цього стала викарбована на честь приєднання правобережжя і білоруських земель за поділами Речі Посполитої медаль з висловом Катерини «Я повернула те, що було відірвано». Українці вважали малоросами, які належали до єдиного великоросійського народу. Політика ігнорування національних особливостей як українців, так і інших підкорених народів, а також наявність в імперії російського народу, що становила більшість її населення, обумовлювали здійснення русифікації всіх сфер суспільного життя. У Наддніпрянщині русифікація була спрямована на викорення наявних відмінностей між малоросами та великоросами. Українці потерпали від того, що їхню мову і культуру зневажливо вважали спольщеними, прищеплювали комплекс меншовартості порівняно з старшим братом росіян. Внаслідок цього збереження власної мови, культури та історії ставало для українців питання виживання як нації. Окрім Російської імперії, українські землі увійшли і до Австрійської наприкінці XVIII століття. Вона володіє приблизно 15% українських земель, а саме Східною Галичиною, Північною Буковиною та Закарпаттям. Підвладні австрійські території називалися західноукраїнськими землями. Австрійська імперія була багатонаціональною державою. У клаптиковій імперії Габсбургів, як її називали, не існувало єдиної уніфікованої системи управління, внаслідок чого землі, заселені українцями, входили до різних адміністративних одиниць монархії з певними відмінностями в умовах життя. Першим у складі володінь австрійських Габсбургів опинилося Закарпаття. В 1699 році воно разом з Східною Угорщиною перейшло під австрійську владу. Однак панівні позиції в краї, як і раніше, посідали угорці. Заселене українцями Закарпаття поділялося на чотири адміністративних регіони, яких називають комітати або жупи, які підпорядковувались Пожонському, тобто Братиславському намісницькому управлінню Угорського королівства. Уся адміністративна, військова, судова та фінансова влада в комітатах зосереджувалась в жупанях адміністраторів, призначуваних намісницьким управлінням з-поміж місцевих великих землевласників. Час від часу скликалися комітатські збори шляхти, однак вагомої ролі в управлінні краю вони не відігравали.
Внаслідок першого поділу Речі Посполитої 1772 року до складу Австрійської імперії увійшла Галичина. Приєднавши ці землі, імператриця Марія Терезія прийняла титул королеви Галичини та Лодомерії. Перекручена таким чином назва Галицько-Волинського князівства була історичним виправданням для імператриці, оскільки такий титул мали у XVIII столітті угорські королі, що захопили ці землі. Австрійські імператори зберігали його до 1918 року, тобто до розпаду цієї держави. На приєднаних землях було утворено коронний край королівства Галичини та Лодомерії із центром в Львові, до складу якого увійшли українські, це Східна Галичина, та польські, Західна Галичина землі. Умовною межею між ними стала річка Сянь. Територія королівства поділялася на округи та дистрикти, кількість яких інколи змінювалася. Уся адміністративна влада в коронному краї зосереджувалась в руках губернського управління на чолі з губернатором, якого призначав імператор. В округах і дистриктах влада належала війтам, в селах мандаторам, тобто наглядачам, які призначалися війтами, але утримувалися землевласниками. Міста управляли магістрати, склад яких призначався адміністрацією коронного краю. Вищим представницьким органом краю був становий сейм. Однак збирався він лише один раз в 1780 році. До 1849 року окремим округом королівства Галичини та Лодомерії залишалась Буковина, адміністративним центром якого стало місто Чернівці. Австрія захопила ці землі в 1774 році, скориставшись слабкістю Османської імперії після її поразки в російсько-турецькій війні 1768-1774 років. Марія Терезія обґрунтувала свої претензії на Буковину тим, що остання також входила до Галицько-Волинської держави, основною територією якої тепер володіла Австро-Угорщина. Українці становили більшість населення Північної Буковини. Тобто ми з вами бачимо, що українські землі в 19 столітті поділені між двома імперіями, і вони мають певні свої особливості. Також на українські землі в 19 столітті сформувалися 8 основних історичних регіонів: Правобережжя, Лівобережжя, Слобожанщина, Запоріжжя, Таврія, Поділля, Волинь та Галичина.
Ще є Полісся, Закарпаття, Буковина, Бесарабія. В залежності від того, яку історико-краєзнавчу карту вам дивитися. Ми з вами розглянемо найголовніші, які необхідно знати. По-перше, це лівобережна Україна. На мапі ви бачите, це який регіон. Це Придніпровські області лівобережжя, колишня Галичина. Було утворено на цих землях дві губернії – Чернігівська та Полтавська. Сьогодні це Чернігівська, Полтавська, лівобережна частина Київщини, частина Дніпропетровської області і частина Сумської області. Слобожанщина, сьогодні це Харківська частина Сумської, Донецької, Луганської областей України, а також Воронезька, Белгородська та Курська область Російської Федерації. А після ліквідації тут козацького устрою в 19 столітті сформувалась як Слободсько-українська губернія. Але насправді російський царат дуже сильно не подобалась назва українства, українців, Україна і тому подібне, то вони швиденько перейменували це в Харківську губернію. Правобережжя – це територія сьогоднішньої Київщини, Поділля, ну і частково Волині, хоча теж окремо бажано розрізняти. Цей регіон був приєднаний в результаті розділів Польщі. Тут Росія утворила такі губернії, як Київська, Подільська, Волинська, які об'єднані в одне генерал-губернаторство. Етнічно близькими до правобережжя є Берестейщина, яка переважно заселена українцями, а також території Забузьких земель. Там розташовуються українські етнічні території Холмщина та Підлящина. Південна або Степова Україна заселена була переважно козаками, кримськими татарами, німецькими, грецькими, болгарськими переселенцями. Ці землі увійшли до Катеринославської губернії та Нової Сербії, які розташовувались навколо Єлизаветграду, це сьогоднішній Кропивницький. За Катеринославом простиралися землі степу України, які сьогодні включають землі Запорізької, Херсонської, Миколаївської, Одеської областей. В 19 столітті тут було утворено Новоросійське генерал-губернаторство. Східна Галичина, нинішня Львівська, Івано-Франківська, Тернопільська області і частина Польщі, потрапила під владу Австрії в результаті поділів Польщі, і тут у нас існує коронний край королівства Галичини та Лодомерії. Північна Буковина, сучасна Чернівецька область і частина Румунії складають окремий край в складі Австрії. Хоча, пам'ятаєте, спочатку воно належало до королівства Галичини та Лодомерії. Пізніше, як окрема провінція, приєднана до Австро-Угорської імперії. Підкарпатська Україна – це нинішнє Закарпаття, одна із перших територій, яка входила ще до Угорського королівства, але потім Угорське королівство увійде в Австрійську імперію Габсбургів, тобто увійшла і в цю імперію. Сьогодні це, звичайно, Закарпатська область. Окремо, можна сказати, історичним регіоном є Крим. Це теж особливий український регіон, де окрім кримських татар жили і українці, численність яких наприкінці XVIII століття становила близько 800 тисяч осіб. В Криму мешкали також росіяни, караїми, греки, вірмени. Спочатку вони входили до Новоросійського краю, а потім сформували Таврійську губернію з центром в Сімферополі. Використовували як плацдарм для нападу Османської імперії. Сьогодні це Автономна Республіка Крим. Тобто ми з вами бачимо, що після приєднання українських земель до Російської імперії на ній було поширено адміністративно-територіальний устрій, який без істотних змін зберігався понад 100 років. Наддніпрянщина складалася з окремих історико-географічних регіонів, розвиток яких під імперською владою мав певні особливості. В політиці Російської імперії стосовно Наддніпрянської України відображалися її прагнення уніфікації та русифікації цього регіону. Адміністративно-територіальний устрій, запроваджений австрійською владою, мав на меті привести західноукраїнські землі у відповідність до інших імперських провінцій, уникаючи при цьому рішучих змін, які могли б викликати незадоволення місцевої еліти. Західні українці перебували в досить тяжкому національному і соціальному становищі, що проявлялося в загрозі денаціоналізації і соціальному гнобленню. Домашнє завдання ви бачите зараз на екрані. Вам потрібно прочитати підручник Ігоря Щупака 26-28 сторінки і попрацювати над контурною картою. Дякую вам за увагу і вже до зустрічі на наступних уроках.